Пам'ятаєш, як колись кохала, ти зривав троянди білий цвіт, я
Гля,
Це пизда просто, блядь.
твої уста поцілувала, дарувала весь блакитний світ.
Та це повний пиздец, блядь.
Як стали, як ранкові роси, ще й устами витирав, цвіт троянди
Я...
Оце гонить, блядь.
приховав у коси, і такі слова мені сказав. Білі, білі, білі троянди, щастя і любов у житті. Білі, білі, білі троянди, ти, коханий, даруєш мені. Білі, білі, білі троянди, всі печалі від нас проженуть. Білі, білі, білі троянди,
А що воно хуйово так?
Ну ночі.
вірність лиш тобі збережуть.
Такий, типа, вибився зразу. Що, будеш турконити?
Єбать, як йому зараз легше, він же ж не мав чим плюнути, блядь.
Та це пиздец.
Він тільки що як на світ народився. Диви, диви, диви.
О!
Ти встеляв дорогу білим цвітом, на вербових гіллях колисав.
Міш, а ну плюнь.
Ми вдихали ніжний запах
Блядь.
Зараз, зараз, назбирає, блядь.
літа. Пам'ятаєш, як тоді кохав, як хотіли ми з'єднати
Де воно що?
Ми не бачили.
долі, та букет трояндовий зів'яв, тільки шелест листя на тополі, про любов минулу нагадав.
Де ти ніхуя тут при чому?
Білі, білі, білі троянди, щастя і любов у житті.
Дай рушницю, короче.
Білі, білі, білі троянди, ти, коханий, даруєш мені. Білі, білі, білі троянди, всі печалі від нас проженуть.
Ну, в натурі, каже, дай різницю.
Білі, білі, білі троянди, вірність лиш тобі збережуть.
Такий з палатки подривається. Цей вообще охуенно сидеть. Собак будуть розстрелювати, блядь.
Я ебу, блядь. Я кажу, не трогайте, блядь.
Ой, блядь.
Я хуею, блядь.
Білі, білі троянди, щастя і любов у житті.
Пизда, блядь. Ну, сука, якийсь абрикос їде, блядь.
Даруєш мені.
Давай.
Білі, білі, білі троянди, всі печалі від нас проженуть.
Я ми, блядь, ну.
Білі, білі, білі троянди, вірність лиш тобі
Диви, пропав!
Що, пропав?
збережуть.
Він.
Ні, там коли їми, він, блядь, не притормозив, блядь, придурок. Ну нахуя він поїбав їхати, блядь?
Я бачу, вижили, блядь.
О, до Антона, їбать, претензії є вже, блядь, до Василі, нахуй. Інструмент поставляв, блядь, робив, блядь, пиздец.
Що?
Які вчора, блядь, побачили, блядь.
Який інструмент?
<laughs> Кірка, рулетка, нахуй, там, ти цю, блядь, хуйню робив, лавку.
Ну то, блядь, ну.
Не лавку, а цю, блядь. <laughs> Драбина, блядь.
Ну моя кірка, моя рулетка, моя, моя спіздили би.
Лавку, блядь.
Спасибо, що забрали.
<laughs> Потім пропадає.
А, ти бачиш, яку ми хуйню зробили?